Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з четвертого по десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Каблучка. Це якийсь договір, можливо, пропонування руки та серця. І ось тут є медицина, можливо, медичні якісь консультації, можливо, причина в медицині. А якщо ні, то це може бути договір оренди житла або по роботі щось таке. А змія може бути хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Ось такі варіанти. Кохання, а також планета Місяць, планета батьківства. Саме тому я так думаю, що це більш схоже на одруження. Можливо, зараз ви будете подавати заяву, а вже через деякий час будете одружуватися. Планета таємниць, батьківства, а також нічної пори доби. Ось тут у вас далека дорога, можливо, підняття по кар'єрних сходах. А ми з вами прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є всі розклади на серпень, на картах Таро та пасьянсах різних видах. Запрошую всіх, хто ще не подивився.
А ми з вами прямуємо вперед на другий розклад. Знак зодіака Стрілець. Домашнє господарство, качечка. Ось тут застілля, або вас хтось запросить, або ви. Знову повторюється змія. Зверніть увагу, співпала сама. Дивимося, друзі, що ще, на що варто звернути увагу. Це середина тижня. А ми прямуємо далі. Запрошую підписуватися нових глядачів з багатьох країн, що нас дивляться, для того, щоб не пропустити нові відео. В мене попереду зміни в графіку життя. Саме тому я не можу сказати чітко, в який день будуть виходити розклади. Буду намагатися, щоб нічого не пропустити. А там як вже вийде. У нас з вами третій розклад, знак зодіака Стрілець. Стріли в колчані для стрільця, якісь вдалі події. І поруч з ними щастя, успіх по роботі.
Знову повторення якесь застілля або святкування, можливо, щось по роботі, ви завершите якусь справу і будете це святкувати. А можливо, щось особисте. Ось такий він тиждень. Сьогодні з вами дивимось на колоді сімдесят вісім дверей для знаку зодіака Стрілець на період з четвертого по десяте серпня. Застереження, четвірочка жезлів та порада. Зверніть увагу, друзі, іноді ретроградний Меркурій нас повертає в минуле. Тут у вас застереженням є карта дому, четвірка жезлів. Вона показує, щоб ви, можливо, щось змінили в своєму домі, можливо, позбулися якихось старих речей, котрі нагадують вам минулі події. Чому застереження? Можливо, тому що треба якось дбати про свій дім. Якщо будете його вичищати, то обережно, щоб, наприклад, не викинути ніякі документи або важливі фотографії. Ще не запрошуйте якихось недобрих людей, котрих ви мало знаєте або котрим не довіряєте, тому що сам по собі дім – це наша фортеця. А порада, друзі, це карта Маг, це старший аркан. Від вас самих залежить успіх, який може бути не тільки на цьому тижні, а продовжуватися і далі. Як ви могли бачити, тут щастя, успіх, успіх по роботі, якесь святкування. Карта Маг каже, куди повернете, те й отримаєте. Робіть все так, щоб вам було максимально позитивний результат. Як по роботі, так і особисті справи. Я бажаю вам гарного тижня. Дякую всім, хто підписався, дивиться і ставить лайки. До зустрічі на моєму каналі.